Привіт! Це десяте відео курсу H T M L C S S для початківців, і в цьому відео ми почнемо розглядати C S S. Тема, відповідно, селектори, це перше відео, присвячене цій темі. Отже, ми поговоримо з вами про вступ до стилів, так, загальну інформацію про стилі. Далі селектори, познайомимося з базовими селекторами і також познайомимося з селекторами нащадків. Отже, відповідно, давайте почнемо. Перший наш, перший наш слайд. Any H T M L document, no matter how many elements it contains, will be essentially dead without the use of styles. Будь-який H T M L-документ, неважливо, наскільки багато в ньому або наскільки багато він містить елементів, буде по суті неживим без стилів. Тобто мається на увазі, що ваш H T M L-документ без стилів буде виглядати не, некрасиво якось, ну і не, не, скажімо так, з точки зору дизайнерської буде мати такий, скажімо, неприглядний вигляд. От, тому і використовуються ці стилі. Отже, styles or better said cascading style sheets or simply C S S determine the presentation of a document, its appearance. Тобто стиль, стилі, або, як ще кажуть, каскадні таблиці стилів, або простіше C S S, визначають зовнішній вигляд документу. Consider briefly the use of styles in the context of H T M L. Розглянемо швидко, коротко використання стилів в контексті H T M L. Отже, style in C S S represents a rule that uh, tells the web browser how to format the element. Тобто стилі в C S S представляють правило, яке відповідно каже браузеру, який формат для елементу використовувати або як форматувати той чи інший елемент. Formatting may include setting the background color of the element, setting the color and type of the font, and so on. Форматування може включати відповідно визначення кольору фону для елемента, кольору шрифта або тип шрифта для елементу і таке інше. A style definition consists of two parts. Визначення стилю складається з двох частин. Перша – це selector that points to an element, тобто селектор, який вказує на елемент. And a style declaration block, a set of commands that establish formatting rules. Друга частина – це, відповідно, блок декларації стилю. Відповідно, це, по суті, перелік команд, які, які визначають, як форматувати елемент. Давайте з вами Подивимося на приклади. Перший, другий. У нас тут три приклади до цього слайду. Отже, перший приклад. Ми бачимо тут заголовок якийсь і ми бачимо такий квадрат. Давайте проінспектуємо цю сторінку. Зверніть увагу, у нас тут є два елементи. Наш перший елемент – це заголовок другого рівня, і в атрибуті style тут вказується у нас властивість color, і, і через двокрапку встановлюється значення tomato. Тобто для цього елементу буде застосовуватися колір шрифта, відповідно томатного такого кольору. Від, ну, ну і ми бачимо, що це, в принципі, тут працює. Бачите, заголовок другого рівня у нас от такого цікавого кольору. Далі, відповідно, ми, ми маємо тут елемент div, і в атрибуті style у нього задається властивість width, ширина триста пікселів, height, висота триста пікселів, background color, тобто колір фону томатний. От таким чином. Ну і ми це, в принципі, бачимо, що ці стилі застосовуються до цього елементу. Відповідно, коли ми вказуємо стилі в безпосередньо елементі, це так званий inline визначення стилів. Це дуже рідко використовується, це, скажімо так, дуже незручно. Самі розумієте, що якщо у вас величезна кількість елементів на сторінці, то це дуже незручно так вказувати стилі. Але тим, тим не менше, такий варіант існує, і він, до речі, має один з найвищих пріоритетів в визначенні стилів. Ми про це ще будемо далі говорити, про пріоритетність стилів, але зараз от це перший варіант, як ми можемо вказати стиль для елементу. Давайте тепер поглянемо на код до цього прикладу. Ось він код, і як ви бачите, тут нічого складного. Те, що ми зараз обговорили, наш заголовок другого рівня, і тут в атрибуті style вказується color і визначається значення tomato. Далі, відповідно, div. І тут, тут в стилях у нас прописується цілих три властивості: width, height і background color, тобто колір фону. От таким от чином. Тепер давайте поглянемо на другий приклад. Другий наш приклад. Тут у нас, відповідно, по суті, візуально ми бачимо, що все те саме, як і в попередньому прикладі. Давайте проінспектуємо і подивимося, в чому ж тут різниця. Як ви бачите, тут у нас є просто заголовок другого рівня, є div, але в атрибуті style у них, тобто атрибутів style у них немає взагалі. Так? Давайте подивимось, де ж у нас стилі, оскільки тут стилі працюють. Давайте подивимось, де вони. Ви бачите, тут, тут у нас в елементі head є тег style. І безпосередньо в цьому тезі style прописуються стилі.
Оцей H два – це селектор. Що він означає? Що для всіх елементів H два, тобто заголовків другого рівня, буде застосовуватися color і двокрапка tomato, тобто значення шрифта для всіх відповідно заголовків другого рівня буде, колір шрифта буде томатний. От таким чином. Тобто оце якраз селектор H два, далі фігурні дужки відкриваються, закриваються, у фігурних дужках і, і знаходиться цей блок визначення стилю. Тут у нас вказується відповідна властивість, в даному випадку це властивість color, тобто колір, це означає колір шрифта. І tomato – це через двокрапку йде значення, відповідно, яке ми хочемо, щоб використовувалося для цього елементу, тобто, відповідно, томатний колір. Ну і обов'язково ставимо крапку з комою. Отаким чином. Далі у нас div. Div – це селектор, означає, що для всіх елементів div будуть застосовуватися стилі, вказані у фігурних дужках, тобто ширина триста пікселів, висота триста пікселів і колір фону томатний. Ну і ми бачимо, тут у нас, відповідно, це ми можемо вже зрозуміти, що це у нас заголовок другого рівня, а це у нас, скоріш за все, div. Так, давайте переконаємося, що це так. Бачите, у нас дійсно от наш заголовок другого рівня, і ми бачимо, до нього застосовується томатний колір, тобто от якраз той селектор, який ми і прописали. Далі div, і до div у нас застосовується ширина, висота і колір фону, як ви бачите. От таким от чином. І ви бачите, дійсно розмір триста на триста пікселів. От таким чином це працює. Ну і третій варіант. Давайте ще спочатку поглянемо, перш ніж переходити до третього прикладу, поглянемо на код другого прикладу. От він, в принципі, наші елементи H два і div. І от, відповідно, стилі селектор. Ось він. Далі блок визначення до цього селектора. Ну і так само div, теж селектор наш, і блок визначення вже до другого нашого селектору, тобто div. Відповідно, ви можете зрозуміти, що так воно буде працювати для всіх елементів, які ви наразі знаєте. Тобто всі елементи, які допомагають нам відображувати певний контент в нашій сторінці, які ви знаєте, вони можуть бути використані, по суті, як селектори в стилях. Тобто заголовки всіх рівнів, діви, параграфи, там, посилання, елементи span теж можуть бути тут використані. Давайте перейдемо до третього прикладу. Отже, і тут все те саме. Давайте подивимося, в чому ж різниця від, від попередніх прикладів. Ви бачите, тут у нас елемент H два, наш div, де у нас і що у нас знаходиться в head. В head, як ви бачите, тегу style немає. Але є у нас, відповідно, тег link. І в тезі link ми вказуємо атрибут rel stylesheet. Відповідно, це буде означати, що у нас Буде таблиця, тобто файл зі стилями, так? Type text C S S, тобто у нас буде файл C S S там. І відповідно href — це ми вказуємо шлях до нашого файлу. Тобто, по суті, тут ми вказуємо назву файла C S S, так, з розширенням C S S, в якому у нас знаходяться наші стилі. В даному випадку це означає, що наш файл C S S знаходиться в тій самій папці, де знаходиться наш файл H T M L, тобто оцей файл. Давайте поглянемо на нашу папку. Отже, як ви бачите, от наш файл H T M L, і поруч з ним одразу наш файл C S S, тобто вони в одній папці. Якщо я зараз перенесу стилі у спеціальну папку C S S, бачите, і тепер ми повернемося, бачите, тут уже C S S немає. Повертаємося до браузера. І тепер, бачите, жодних стилів немає. Чому так? Тому що браузер, він шукає зараз у папці, де знаходиться наш файл H T M L, файл C S S, оцей з назвою три example крапка C S S. Але там його нема, бо ми його перенесли. Відповідно, нам треба адаптувати наш код і вказати правильний шлях. Тобто у нас буде C S S папка і далі вже назва нашого файлу. Зберігаємо. Давайте оновимо сторінку. І ви бачите, стилі тепер вже працюють. Отаким чином. Далі йдемо. І е, давайте подивимося безпосередньо вже на файл наш C S S. Не, де у нас він тут був? Ось наш файл C S S. Е, ну, це тому, що я його переніс руцями. Е, тут я збережу його в едіторі. По суті, він зараз у нас знаходиться в іншій папці, тому тут в Notepad я отримав е, таке, відповідно, е, такий е, коментар, але тим не менше файл у нас є, він просто вже в папці C S S, і відповідно Notepad нам каже, що ми по суті перенесли файл з папки, його вже там, де він був, немає. Ну, а стилі тут у нас такі самі, які були і у другому прикладі, як ви бачите. Тобто, відповідно, заголовок другого рівня, div і, відповідно, стилі, як ви бачите, такі самі. Color Tomato для заголовку другого рівня, і для div у нас ширина, висота і background color. Сам приклад тут, ви бачите, по суті, дуже простий. Оцей варіант, коли ми створюємо відповідно зовнішній C S S файл, він вважається найкращим стилем підготовки відповідно стилізації ваших H T M L документів, тобто створення відповідно зовнішнього централізованого файлу, який ви будете підключати просто до ваших H T M L сторінок. От.
Ну і це, скажімо так, найкраща практика, саме зовнішній файл. Тобто я показав вам три варіанти, відповідно, через атрибут style, через тег style можна задати стилі, і третій варіант — підключити зовнішній файл, в якому ви вказуєте, вказуєте відповідно потрібні вам стилі для ваших елементів на сторінці. От. Але найкращим вважається створення саме зовнішнього файлу. Тим не менше, в межах ознайомлення з C S S ми будемо більше користуватися нашим тегом style для наочності, оскільки приклади у нас будуть не дуже такими розгалуженими і складними. І для того, щоб не створювати велику кількість файлів, знову ж таки, і одночасно бачити в одному місці стиль, щоб не, не треба було, знаєте, пере, переходити з файлу до файлу, так ми, відповідно, будемо робити це все у нашому тезі style. От таким чином. Звісно, можна і налаштувати так, щоб бачити одночасно відповідно кілька файлів, але, ну, я не бачу зараз сенсу ускладнювати. На цьому етапі, я думаю, в принципі, буде достатньо відповідно познайомитися і, і, і зі стилями за допомогою саме от тегу style. Для цілі навчання, я думаю, це найкращий варіант. От таким чином. Ну, давайте перейдемо далі. Селектори. Style definition starts with a selector. Ну, це ми вже знаємо, тобто визначення стилю починається з селектора. A number of selector inherits the name of formatted elements, for example, div, p, h two, et cetera. Тобто це ми теж вже розуміємо. Відповідно, селектори, вони наслідують ім'я елементу, який нам потрібно відформатувати. Тобто це може бути div, параграф, заголовок другого рівня і так далі. When defining such a selector, its style will be applied to all elements corresponding to the given selector. Коли ми визначаємо такий селектор, його стиль буде застосовуватися до усіх елементів, які відповідають вказаному селектору. Давайте подивимося відповідно приклади з четвертого по сьомий. Отже, четвертий наш приклад. Ми бачимо тут, ми бачимо тут наші, відповідно, якісь тут квадрати і заголовок. Давайте проінспектуємо цю сторінку. Отже, ну, ми бачимо просто заголовок, діви і три діви, так? Але до дівів у нас застосовуються певні стилі.
Дивимося, у нас є тут тег style, і в межах тегу style ми бачимо селектор div. Селектор div означає, що для всіх дівів на сторінці у нас будуть застосовуватися стилі, які визначаються тут у, у цьому блоці між фігурними нашими дужками. О, тобто у нас буде width, ширина триста пікселів, height, висота триста пікселів, background color, колір фону томатний і margin, тобто зовнішні відступи будуть двадцять пікселів. Давайте переконаємося у цьому. Наприклад, бачите, я зараз виділяю перший наш div, і зверніть увагу, зовнішні відступи тут усі двадцять пікселів. Ну, наприклад, оце, ця відстань між цим, відповідно, межею нижньої цього нашого діву і наступним дівом якраз і є двадцять пікселів. Тобто, от якраз ми бачимо тут в нашому моделі нашого елементу вказується margin двадцять пікселів з усіх сторін. Про властивість margin ми ще будемо говорити, тут ми з нею е, трошки знайомимося. От. Е, давайте подивимося код цього прикладу. Це у нас четвертий приклад. Ви бачите, ось наш div, так? Це стилі до нього і, відповідно, наші елементи. Ну, звісно, ви можете зупинити відео, якщо потрібно, і цей код паралельно собі надрукувати для, відповідно, практики. Давайте перейдемо до наступного прикладу. І тут вже мова піде про класи. Зверніть увагу, у нас, по суті, тут теж всі ті самі елементи, але перший і третій наші, відповідно, квадрати — це томатного кольору, а другий сірого кольору. Давайте проінспектуємо, що це за класи такі. Отже, бачите, у нас є, відповідно, заголовок другого рівня, div. Div має атрибут клас і значення вказується tomato block. Далі другий div має теж атрибут клас і значення gray block. І третій div атрибут клас має, і тут у нас у класа значення tomato block. Подивимося давайте на стилі. Відповідно, у нас є div, тобто для всіх елементів div у нас застосовується ширина триста пікселів, висота триста пікселів і зовнішні відступи з усіх сторін двадцять пікселів. Далі у нас є, бачите, такий селектор крапка tomato block. В C S S через крапку ви вказуєте назву класу. Тобто це назва класа з атрибуту якраз клас. І в C S S ви її визначаєте через крапку. Тобто для елементів, у яких клас tomato block, у вас буде застосовуватися колір фону томатний, background color tomato.
Далі, крапка gray block, тобто для всіх елементів з атрибутом клас, який дорівнює gray block, тобто з класом, по суті, gray block, ви застосовуєте колір фону сірий, background color gray. От ви можете легко переконатися, бачите, background color tomato застосовується, тут background color gray, а тут знову background color tomato. От таким чином. Давайте подивимося з вами на код швиденько. Ось він код, наш div. Це застосовуються стилі для всіх наших дівів, а це вже застосовується тільки для елементів з класом TomatoBlock, а це тільки для елементів з класом GrayBlock. Ну і, в принципі, код, як ви бачите, не дуже складний для цієї сторінки. От таким чином. Йдемо далі. Наступний приклад. Це вже I D, I D в C S S. Відповідно, давайте подивимось, що тут у нас на сторінці. Відповідно, у нас є три діви. Перший, бачите, перший наш div, другий і третій. У першого діва атрибут I D дорівнює header, у другого I D дорівнює content, у третього I D дорівнює footer. Давайте подивимось на наші стилі. Отже, для всіх дівів у нас застосовується margin, тобто зовнішні відступи п'ятнадцять пікселів з усіх сторін. Далі застосовується border, тобто межа. У нас буде три пікселі, solid, тобто це у нас буде як лінія безперервна, і black, чорний колір. Тобто оце якраз створює нам оцю межу. Так? Навколо всіх наших елементів div, ви бачите, у нас таке є чорна така межа, вона має якраз розмір три пікселі, solid, тобто вона безперервна, і black це означає чорного кольору. Далі зверніть увагу, через решітку або елемент, це називається хеш, так, ми пишемо відповідно значення певне, в даному випадку header. Через решітку в C S S ви прописуєте значення атрибуту I D. Тобто це означає, що для всіх, тобто для елементу, як ви пам'ятаєте, рекомендація у нас, що на сторінці повинен бути лише один елемент з унікальним I D. У вас не повинно бути на сторінці двох елементів з однаковим I D. Тобто для елементу з I D header у вас буде застосовуватися висота дев'яносто пікселів і background color tomato, тобто колір фону томатний. Для елементу з I D content у вас застосовується стиль сто шістдесят пікселів висота і колір фону сірий.
І далі для елементу з I D footer у вас висота дев'яносто пікселів і background color, колір фону томатний. От таким чином. Ну і ви бачите, от якраз у нас атрибут, відповідно div I D, і ви бачите, дійсно у нас застосовується висота дев'яносто пікселів, колір фону томатний, далі контент сто шістдесят пікселів і сірий, і далі footer знову дев'яносто і томатний. Ну і давайте подивимось на наш колір фону. Як ви бачите, от наш div, знову ж таки, це для всіх дівів працюють ці стилі. Далі оці стилі працюють для нашого елементу з I D header, оці стилі працюють для елементу з I D content і ці для елементу з I D footer. Ну і відповідно наші три діви ви можете тут теж побачити от таким чином. Давайте перейдемо до наступного прикладу. І відповідно тут ви бачите, що у нас вся сторінка має колір фону томатний, скоріш за все. І тут у нас є, скажімо так, вже якісь стилі для тексту. Давайте подивимося, що тут у нас є. У нас є заголовок першого рівня, другого, третього і є параграф. Ну і давайте подивимося на стилі. Отже, зірочка. Зірочка означає, що стиль застосовується до всієї сторінки і до всіх, тобто, по суті, до всього на сторінці. Так? Тобто колір фону в даному випадку для всієї сторінці буде, для всієї сторінки буде томатним. Як ви бачите, дійсно для всієї сторінки працює колір фону томатний. Далі, елементи стилі можна групувати. Тобто, якщо у вас один, ви хочете, щоб якийсь певний стиль застосовувався для кількох елементів, то ви можете їх згрупувати через кому. В даному випадку, що це означає? Що для елементів ейч один заголовок першого рівня, ейч два заголовок другого рівня, ейч три заголовок третього рівня, ейч чотири заголовок четвертого рівня у вас буде застосовуватися color, тобто колір шрифта білий. І як ви бачите, у нас відповідно для нашого елементу ейч один color білий, ейч два теж і ейч три color білий. А от для параграфу у нас жодних стилів не вказано, так, і відповідно у нас просто застосовується колір фону за помовченням, тобто колір шрифта за помовченням, тобто просто чорний колір. колір. От таким от чином. Давайте подивимось на текст, на код цього прикладу. От якраз стиль універсальний, тобто застосовується для всього документу. Далі у нас групування стилів за елементів, тобто для всіх елементів оцих заголовків цих рівнів буде застосовуватися колір шрифта білий. Ну і, відповідно, наші безпосередньо вже елементи, як ви бачите. І для цих елементів трьох у нас якраз будуть застосовуватися оцей стиль. От таким чином.
Ну і ще, що нам треба подивитися, це селектори нащадків. A web page can have a complex organization. Some elements within itself can define other elements. Тобто веб-сторінка може мати складну організацію, деякі елементи можуть містити у собі або визначати у собі інші елементи. Nested elements can otherwise be called descendants. От елементи, які знаходяться в, в, в межах іншого елементу, вони називаються нащадками. Давайте подивимось на приклад. Отже, у нас є приклад. Як ви бачите, тут у нас якісь тексти синього кольору і такого або помаранчевого, або томатного. Давайте подивимося на те, що у нас тут є. Отже, ми бачимо, у нас є div. Цей div має атрибут I D main, і в межах цього div у нас два параграфи. Далі у нас є div, має I D footer, і в межах цього div у нас один параграф. Давайте подивимось на стилі. Отже, у нас є стилі main, тобто це у нас решітка або хеш main, далі пробіл і P. Це означає, що для всіх параграфів, які знаходяться в межах елементу з I D main, у нас застосовується стиль font size або розмір шрифта двадцять п'ять пікселів, color, тобто колір шрифта Dodger Blue, тобто якийсь відтінок синього. Так? Далі footer у нас, решітка footer, пробіл і параграф. Так? Тобто для всіх параграфів, які знаходяться в межах елементу footer, у нас застосовуються стилі font size двадцять пікселів, тобто розмір шрифта двадцять пікселів, color це у нас tomato, тобто колір шрифта томатний. Ну і як ви бачите, дійсно так, для відповідно div у нас з I D main і у ньому два параграфи, тобто, відповідно, якраз до цих параграфів, параграфів у нас застосовується стиль двадцять п'ять пікселів Dodger Blue, як ви бачите. Те саме для другого параграфу, бачите, теж font size двадцять п'ять пікселів, Dodger Blue. Ну і, бачите, div з I D footer, до нього вже параграф, бачите, тут знаходиться в цьому елементі. До цього параграфу якраз теж застосовується вже стиль font size двадцять пікселів, color tomato, тобто стиль вказаний от тут footer, пробіл P. А тепер давайте подивимося на код більш великим шрифтом. Отже, ось він, наш код.
Як ви бачите, це буде знову ж таки застосовуватися, повторюсь, до всіх параграфів, які знаходяться в межах елементу з I D main. Тобто, якщо ми додамо тут ще елементів параграф в межах елементу I D main, у нас теж будуть застосовуватися до них оці стилі. Так? Далі, для всіх елементів параграф в межах елементу footer теж будуть застосовуватися тепер вже от такі стилі: двадцять пікселів розмір шрифта і колір, колір шрифта томатний. От таким от чином. Ну і ви бачите, тут у нас в межах елементу div один параграф. Давайте, наприклад, додамо ще один, збережемо. І ви переконаєтесь зараз, що до цього параграфа теж буде застосовуватися розмір шрифта двадцять пікселів і колір, відповідно, томатний. Давайте перевіримо це, зайдемо, повернемося до браузера, оновлюємося. І ви бачите, дійсно так. Дійсно так, у нас додався ще один параграф, і до нього застосовуються такі самі стилі. двадцять пікселів, томатний колір. колір. От, в принципі, і все. По цьому, по цьому це відео добігає, в принципі, кінця. Сподіваюсь, воно було корисне, і до наступного відео.